Що стосується саме зустрічі Трампа і СІ, вже про неї багато написано, проговорили сьогодні багато. Хотів би почути вашу думку з приводу того, що ви побачили за підсумками цієї зустрічі, нічого екстраординарного. Сторони домовились домовлятися, вони ага. формально продовжили мораторій на недружні дії в економіці, і якщо хтось очікував, що вони зустрінуться в форматі зустрічі на ногах. І все вирішать, всі питання. Ну розумієте, це два гіганти. Я вже десь е, в одному з ефірів сказав е, американський слон і китайський дракон. Тобто, ці представники зустрілися, вони проговорили. Вони ну те, що е, я думаю, що тема України звучала, але ну очевидно, вона не була першочерговою. Коли у, у країн е, сотні мільярдів доларів товарообігу, то ясно, що не. Не війна десь в третій країні їх цікаво Ну, і є чіткі інтереси, тобто і мита, і рідкоземи і ну багато, багато чого. Mm -hmm. Я е, прихильник тієї думки, що сідзіпін не мілітарист, по суті, своїй і я вважаю, що сідзіпін ставить на меті вивести Китай на перше місце в світовій економіці. Розуміючи, які наслідки для нього особисто це буде мати. Тобто, якщо голова Сі доб'ється, що Китай стане Ну за всіма визнаними показниками номером один в економіці, це буде просто його особистий тріумф. І, звичайно, Ну успіх Китаю ще ну 40 50 років тому країна мала ці домені пічки в городах, а зараз ну, економічний Успіх Китаю. Я думаю, що наші глядачі можуть відчути, по тому що таке було мейденчай China 20 року, років тому, ну скажімо, невисокої якості. І чим є мейденчай China зараз, правда? А, пане Євгене, а в такому разі мене до вас запитання. Якщо ви говорите, що він не мілітарист, для чого він тоді так нарощує озброєння? Тому що це елемент сучасного світу, без цього, я думаю, він просто. Не зможе е, нормально функціонувати, не, не зможе бути ну таким своєрідним е, сучасним лідером. Ну, в сучасному світі ядерна держава, вона апріорі повинна мати не, не просто ядерну тріаду, яку е, китайці показали в вересні, правда, але і ну, погодьтесь, що на будь-якому військовому параді компоненти ядерної тріади без Супроводжуючої військової техніки, вони будуть виглядати дивно. А Китай, з огляду на те, що це країна, яка у всякому разі декларує те, що вона хоче побудувати світло комуністичне майбутнє, вона має наскільки я мені пам'ять не зраджує, виробляє повну номенклатуру військової техніки. Там можна говорити про те, що краще, що гірше, але. Повністю вони ну, вони в цьому сенсі себе практично не просто себе забезпечують, а виступають експортером в країни глобального півдня поставки військової техніки для Китая, це один з елементів такого відомого тиску. Ну ви знаєте, я все-таки до певної міри з вами погоджуся, але тут є одне але: а якщо брати до уваги заяву Сі, яку він зробив? За підсумками зустрічі з Трампом, там заяви декларативні, але вони є. І добре, що вони є. Тобто він вийшов до преси, він каже, що Китай і США можуть спільно працювати для досягнення більш значущих цілей на благо всього світу. Тут питання: хто як розуміє благо? Бо Орел писав, що війна це мир, а мир це війна, і зараз Путін про це говорить. І коли я, от згадуючи парад, про який ви щойно згадали, бачу знову картину по правий бік від. Сі стоїть Путін, який сьогодні ну відвертий фашист, так і по ліву стоїть Кім чен Ін, який ну не автократ, він диктатор. То в мене, знаєте, якийсь такий певний когнітивний дисонанс, когнітивний дисонанс. А як тоді взагалі корелюється миролюбність Трампа? Перепрошую, сі із тим, що біля нього стоїть такі два поки. Не побоюся цього слова. Я не сказав, що він настільки миролюбний. Я сказав, що він не мілітарист, ну тобто, uh -huh. я okay, е окей, тоді різницю тобто, тут. Теж треба розуміти, що в прагненні Китая зберегти обличчя. Е сказати, що ми відпускаємо республіку Китай на волю. Ну тобто, що вона може бути може робити все, що завгодно. Це буде мати негативні для Китаю економічні наслідки, не тільки політичні. Тобто, це, це потрібно максимально чітко розуміти. Тобто сам формат авторитарної держави чи напівавторитарної держави, він передбачає і військові компоненти відповідно зовнішньополітичну риторику. Але mm -hmm. разом з тим, все-таки Китай працює, і я думаю, ми не будемо це відкидати і з економічними різноманітними компонентами, і буде це робити далі. Пане пане Євгене, але все ж таки я наполягаю на тому, що біля нього публічно стоять двоє. Ще раз наголошу. Які вбивають цивільних окей, навіть якщо говорити в третій країні за міркуваннями Трампа і Сі, він це демонструє, тобто він то, в моєму почекайте. розумінні підтримує війну Росії проти України. Він підтримує війну, він так підтримав війну, тому що вони два спонсори сьогодні. вбивства в Україні один безпосередньо вбиває, а другий набої підносить. Якщо ми виходимо з вашої логіки, так. то Трамп, який на червоній доріжці в Анкоріджі зустрічав Путіна. Він теж підтримує війну. Так. Ну, тоді е, добре. А якщо Еммануель Макрон спілкувався з Путіним, він теж підтримує війну? Так. І він конкретно вас, фінансує Путіна зараз. У вас е, в даному випадку така е, чорнобіла, на мою думку, логіка, на яку ви Звичайно. маєте повне право як людина безумовно освічена і компетентна. Але я вважаю, що політиці, тим більше в політиці світовій, вона ну нагадує 50 відтінків сірого. Це може бути туман війни, це може бути туман миру, це може бути туман перемовин. Тобто, ну о, насправді, Ну о, добре. Якщо ми повертаємось до вашої логіки, в російських ракетах раз по раз знаходять компоненти європейські, американські. Я розумію, що бізнес є бізнес, і теза Маркса про 300% прибутку її ну в принципі не перебити. Але виникає питання: якщо так, то що нам робити, розривати відносини з нашими партнерами, чи як, чи намагатися їх закликати до порядку. Дивіться, я зараз не хотів би, щоб ми говорили про мою логіку, бо я не схильний оцінювати чиїсь розумові Давайте про мою. Ні. Я не схильний оцінювати чиїсь розумові здібності. Вважаю, це. Неправильним, тому що цим мають займатися викладачі, коли викладачають викладають їм якусь науку або предмет і потім оцінюють за рівнем знань. Ми говоримо про те, що відбувається в світі, про беззаперечність фактів. Я говорю про те, що європейці торгують із Росією на 100 мільярдів доларів у 2024 році. Це правда, це факт. Трамп зустрічається із Путіним і тисне йому руку, обіймається з ним. Це правда. Тобто він фактично в такий спосіб підтримує війну Росії проти України. Ми зараз говоримо про Китай, який також з ними зустрічається, і це не біле сіре в нашому розумінні українців білого сіру бути не може тут або підтримують, або не підтримують. Коли ви запитуєте, що робить, я наголошую: треба про це говорити вголос. Не можемо ми, українці, дивитися на це як сіре. Це моя як ви кажете, логіка і переконання, і це факт.